Сьогодні поговоримо про томати Дрова. Це сорт томатів із незвичайною формою плодів, які нагадують поліну, тому і отримали таку назву. Це середньоранній сорт, який відрізняється високою врожайністю та універсальністю використання, підходить для свіжого споживання, так і для консервування. Кущ компактний, досягає до шістдесяти сантиметрів, не потребує пасинкування. Плоди у нього довгої форми, червоного забарвлення, довжиною від десяти до дванадцяти сантиметрів і вагою від шістдесяти до ста грам, із щільною м'якоттю та шкірою. На смак солодкуватий із насиченим томатним ароматом. Цей сорт дуже стійкий до багатьох захворювань. І цей сорт дуже врожайний. Цей сорт підходить ідеально для в'ялення, оскільки має щільну м'якоть. Ідеальний для приготування томатної пасти та соків. Томати Дрова відрізняються якістю плодів і високою врожайністю. З одного куща можна зібрати багато томатів, оскільки вони ростуть гронами. Невелика кількість листя і компактність куща томатів сорту Дрова робить його простим і невибагливим у догляді.